Всім привіт! Готували вчора паштет з качиного м'яса. Зараз спробуємо. На вигляд дуже гарний. Будемо пробувати на смак, що вийшло. Дуже ніжний.
Угу. М'ягенький.
О, класний. Пробуй.
Угу.
Хлібчика, неси хлібушок.
Да, ти що? Оце да.
Дуже смачно. М, Смакота. І не дуже жирний, хоча качечки були трошки жирноваті. М, Смачно. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Смакота.
Делікатес.
Угу.